Святкуємо разом 10 років дизель-шоу у п'ятницю о 19-й. Прем'єра на ICTV 2.
Лібрес. Під час місячних нам потрібен захист, що розуміє тіло жінки вдень і надає спокій протягом ночі. Лібрес – захист, що розуміє вас вдень і вночі.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Не погоджуйтесь на гігієнічні прокладки для захисту від підтікання сечі. Час переосмислити свій захист. Тена Леді створені для сечі, захищають від протікань та нейтралізують запах. Забезпечують сухість до 12 годин. Тена Леді.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. 97% інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В 7 разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно. Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Garnier з вітаміном С. Через 8 тижнів зменшує видимість пігментних плям на 43%. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із SPF-захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С. Від Garnier. Природно.
Усе дратує з самого ранку. Не можеш відпустити зайві думки? Потрібен Зест Магній Б6 Ретард. Швидко, зручно, навіть можна на ніч.
Кохана, чудово виглядаєш.
Шукайте спеціальні пропозиції в улюблених аптеках України або на сайті Medizin.ua. Знайди свій Зест. Це Шонен.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Створи власну рутину догляду за обличчям із сироватками Нівея Селулар, збагачені гіалуроновою кислотою, вітаміном С та SPF 50. Безпечні для комбінування. Тож навіщо обирати одну? Сироватки Нівея Селулар. Шкіра для впевненості в собі, Нівея для шкіри. Відкрий для себе новий формат. Міні-версія Максі Результат.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Справи самі себе не розкриють. Майор Сковорода з 19 травня о 20-й. Прем'єра на ICTV 2.
До лікаря візит. Шукаю я кредит, але тепер я знаю, що більше рішень маю. Ломбард перший, перший, куди за грошима.
Наше майбутнє залежить від цих хлопців та дівчат. Вони щодня боронять наші кордони. І ми не маємо права втомлюватись. Ці бронемобілі для бійців бригади «Хартія». Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
На підтримку ініціативи Андрія Мацоли гурт «Жадан і Собаки» вирушає у великий благодійний тур «Нескорені».
Разом ми можемо зробити більше.
З 28 квітня.
Хтось може мені порадити якийсь пристойний ресторан?
Коли прокидається почуття.
А ти знав, що Шаблій збирається на побачення?
Цікаво, з ким?
СТБ обіцяє незабутні нові серії.
Дозвольте.
Код на СТБ.
Фарбування салонного рівня. Преферанс від L'Oréal Париж. Посилена барвниками високої стійкості для збереження кольору волосся до 9 тижнів. Зручна гелева текстура для створення багатогранного кольору з інтенсивним блиском. Преферанс від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Поліцейська комедія на ICTV 2.
Мої вірні пси.
Молода команда детективів
Фас!
Будемо затримувати злочинця.
Розкриває справи без зайвих рухів.
Оце поворот.
Їх усіх треба звільнити.
Знайдеш кращих, міняй.
Але під керівництвом Некерованого, нестерпного, найкращого.
Це зрозуміло?
Чому вам так подобається над нами знущатись?
Бо ми команда.
Майор Сковорода з 19 травня о 20-й. Прем'єра на ICTV 2.
Група акціоністів французької школи набризку. Енергійна, талановита, хтива.
Et qui a besoin d'un appendice d'ailleurs?
C'est la meilleure section, à mon avis, de tout le pamphlet, je crois.
Власне, цей додаток – ідея місіс Кременс.
Mrs. Clemens a écrit ça.
Причесала кілька розділів.
У п'ятницю о 7 вечора. Неймовірна прем'єра дизель-шоу на ICTV 2.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. 97% інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В 7 разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Vodafone.
Фарбування салонного рівня. Преферанс від L'Oréal Париж. Посилена барвниками високої стійкості для збереження кольору волосся до 9 тижнів. Зручна гелева текстура для створення багатогранного кольору з інтенсивним блиском. Преферанс від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Garnier з вітаміном С. Через 8 тижнів зменшує видимість пігментних плям на 43%. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із SPF-захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Garnier Природно.
Нова колекція до Дня матері від ювелірного дому «Сова».
Стань частиною книжкового всесвіту, магічного, епічного, романтичного. Від культових бестселерів до новинок. Зі знижкою 10%, якщо маєш передплату Мегого і швидкою доставкою. Купуй книжки онлайн на mbooks.com.ua.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
У мене щетина росте щодня, поголився, відросла. Але є бритва Bic Hybrid Flex, яка має змінні картриджі та лезо з титановим покриттям для ультрагладкого гоління. Ще й ціну в чеку гарно голить. Bic Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Усе дратує з самого ранку. Не можеш відпустити зайві думки та розслабитись? Потрібен магній. Зест Магній Б6 Ретард. Тришарова форма, де вся денна норма. Шукайте спеціальні пропозиції в улюблених аптеках України або на сайті Medizin.ua. Знайди свій Зест. Це Шонен.
Дільничний з ДВРЗ 2. З вівторка по четвер о 8 вечора на ICTV 2.
Раді бачити вас в команді.
Дякую.
По сумі заробітної плати ми домовились.
Зарплата у вас офіційна.
Ну, майже.
Вибачте, але майже мене не влаштовує. У мене чоловік військовий, і я маю бути впевнена, що відрахування з моєї зарплати йдуть йому і його побратиму. До побачення.
Податки від офіційної заробітної плати йдуть на озброєння армії та забезпечення її потреб у боротьбі з ворогом.
Кохана, ти все правильно зробила. Я тобою дуже пишаюся. Ану, синку, давай покажемо мамі, що ми з тобою вивчили.
Краще мишу у десерті, ніж зарплата у конверті.
Наші податки – наш захист.
Наше майбутнє залежить від цих хлопців та дівчат. Вони щодня боронять наші кордони. І ми не маємо права втомлюватись. Ці бронемобілі для бійців бригади «Хартія». Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
На підтримку ініціативи Андрія Мацоли гурт «Жадан і Собаки» вирушає у великий благодійний тур «Нескорені».
Разом ми можемо зробити більше.
У п'ятницю о 7 вечора.
Мій зірковий час настав. Все, а заздри мені, лохушка.
Зустрічайте чергову прем'єру «Дизель-шоу».
Я блогер. Я питаю людей, скільки коштує їхній одяг.
Та який одяг? Тут поки продукти купиш, вже без трусів залишишся.
Одягайтесь по погоді. Нове «Дизель-шоу». Прем'єра на ICTV 2.
На вас вже годину чекаю, там грача вбили.
Що? Ну розказуй, що тут відбувається.
Подвійне вбивство. Ну нічого, тепер я тут главний, центровий я. Петя, та ти грюбаний Тарзан. Да. Ну все, пацани, ви встряли. Вони що, думають, що я за ними бігать буду?
Дільничний з ДВРЗ 2. З вівторка по четвер о 8 вечора на ICTV 2.
Pourquoi elle y participe? Elle devrait maintenir une neutralité journalistique.
Mais n'importe quoi. La neutralité journalistique est un concept.
Ану, стоп. Запишіть рецепт.
Дизель-шоу 10 років з вами.
Дизель-шоу! Гумор на всі часи!
Усе дратує з самого ранку. Не можеш відпустити зайві думки? Потрібен Зест Магній Б6 Ретард. Швидко, зручно, навіть можна на ніч.
Кохана, чудово виглядаєш.
Шукайте спеціальні пропозиції в улюблених аптеках України або на сайті Medizin.ua. Знайди свій Зест. Це Шонен.
Якобс Крьонон. 100% арабіки. Аромоксамит меленої кави. Якобс. Кожна мить безцінна.
Скрутив біль? На допомогу Олфен Форте Гідрогель з подвійною концентрацією діючої речовини при болю в спині, м'язах і суглобах. І ми знову ніби повертаємося до життя.
Проплан – високоякісний раціон, розроблений нашими експертами і ветеринарами. Сприяє довготривалому благополуччю завдяки сучасним науковим дослідженням. Проплан – вибір надзвичайних власників для їхніх надзвичайних улюбленців.
Моя сім'я доглядає за мною, а я за ними. Ділюся з ними судокремом, бо він не лише для малят. Іринці для ручок, що сверблять, Степану для шкіри, Ромчику на щічки. Ви думали, судокрем лише для сідничок? Ха! Судокрем і дорослим, і малим.
Якщо прати з повним завантаженням, але рідше, можна зекономити на світлі. Але чим довше ви залишаєте речі, тим більше задавнюються плями. Ariel Extra Stain Removal із додатковою силою виводити плями і позбуватися бруду, щоб речі, випрані у повній машинці, мали надзвичайну чистоту та фантастично свіжий аромат. Новий Ariel Extra Stain Removal. Тримайте в недоступних для дітей місцях.
Звісно, біль при геморої можна і перестояти. Але краще спробувати Проктозан Нео. Це унікальна комбінація компонентів, що швидко діє проти болю, запалення та свербежу. Та для профілактики тромбозу геморроїдальних вузлів. Проктозан Нео. Швидке полегшення симптомів геморою.
Виснажене волосся? Надай йому суперживлення. Оновлені маски Fructis Hair Food. 97% інгредієнтів натурального походження. Формула збагачена вітамінами. В 7 разів більше живлення без обтяження. Garnier Fructis Hair Food. Від Garnier. Природно.
Не можеш розігнутися? Твоя спина потребує Аргет пластир з лідокаїном. Аргет – потужний пластир від болю у спині.
Ти зняв? Тепер точно зняв?
Так ми знаходимо те, що справді важливо. Все, що шукаєш, і смартфони. OLX. Собі і людям.
Здається, переїв.
В мене є пан Жест.
Панжест – помічник для вашого травлення.
Турбують пігментні плями? Спробуй сироватку від Garnier з вітаміном С. Через 8 тижнів зменшує видимість пігментних плям на 43%. Рівномірний тон, сяюча шкіра. Вдень поєднуй із SPF-захистом. Спробуй комплексний догляд з вітаміном С від Garnier. Природно.
Гіркота у роті, дискомфорт у животі та біль. Щоб уникнути цього, я приймаю Антраль. Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози.
Від Фармак.
Фарбування салонного рівня. Преферанс від L'Oréal Париж. Посилена барвниками високої стійкості для збереження кольору волосся до 9 тижнів. Зручна гелева текстура для створення багатогранного кольору з інтенсивним блиском. Преферанс від L'Oréal Париж. Адже ми цього варті.
Гепаргін – допомога при інтоксикації. Алкогольна інтоксикація – це отруєння організму. Щоб допомогти організму подолати інтоксикацію. Гепаргін. Гепаргін допомагає пришвидшити виведення шкідливих речовин з організму. Відтепер ще й у стіках.
Шліть сердечки, якщо згодні. Немає. Сердечок?
Та у тебе гігів немає. А скільки платиш? Їй дуже треба безлімітний інтернет.
За доступну ціну зі збереженням номера? Угу. Переносьте номер до lifecell на тариф Максі із безлімітним інтернетом за своєчасної оплати. 190 гривень за кожні 4 тижні. lifecell. Вільно мобільно.
Через стрес болить живіт? Но-шпа Форте з подвійною силою в одній таблетці. Потребує 10 хвилин, щоб почати діяти на причину болю – спазм.
Кучерявий, ну що, ти де? Вже біжу. Кучерявий!
Кучерявий, ну що ти де?
Вже біжу.
Переходь до Vodafone зі своїм номером. Отримуй безлімітний інтернет за 200 гривень на місяць. Vodafone.
Буває так, що біль та спазм з'являються зненацька і ніяк не відпускають. Добре, що є Спазмалгон Дуо. Спазмалгон Дуо проти спазму, проти болю.
Справи самі себе не розкриють. Майор Сковорода з 19 травня о 20-й прем'єра на ICTV 2.
Наше майбутнє залежить від цих хлопців та дівчат. Вони щодня боронять наші кордони. І ми не маємо права втомлюватись. Ці бронемобілі для бійців бригади «Хартія». Давайте разом захистимо тих, хто захищає нас.
На підтримку ініціативи Андрія Мацоли гурт «Жадан і Собаки» вирушає у великий благодійний тур «Нескорені».
Разом ми можемо зробити більше.
Бетон! Нові емоції! Бетон! Фундамент розваг! Бетон! Забетонуй наміри! Бетон! Розбетонуй емоції!
Водне поло. Європейська ліга чемпіонів. Фінал. Прем'єра на ICTV 2.
Слот Сіті – твій лідер розваг.
Найсімейніший український проєкт
О, нарешті цей день настав.
«Хата на тата». Вмикай та перевіряй на каналі Супер Плюс. У будні з 18 до 22.
Ну що? Так, зараз все розрулим. Збирав найкраще. Де сюди? Я сам.
Цієї весни.
Нагадай, що нам треба з ними розрулити. Новий сезон на ICTV 2.
Розрулимо разом.
Що? Вже 10? О, прийнято! По машинам!
Прем'єри вже рулять на ICTV 2. Увага! ICTV 2 розшукує тих, хто хоче стати мільйонером. Легендарне шоу продовжує свій шлях. Щоб кожен отримав шанс виграти. Заповнюй анкету кастингу та скористайся своїм розумом та кмітливістю вже в третьому сезоні шоу.
Прем'єра на ICTV 2. Його записи класні.
Дивову записую в блокнот помсти.
Якщо про тебе там ні слова.
Дай сюди свої записки божевільного.
Майор Сковорода з 19 травня о 20-й прем'єра на ICTV 2. Прем'єра на ICTV 2.
А цей, здається, ще живий, ні?
Це портрет відомого астронавта, який загинув, захищаючи Землю від астероїда.
Я працюю на цвинтарі. У неділю о 10-й вечора. Прем'єра на ICTV 2. Святкуємо день народження головного гумористичного шоу країни разом. 10 років дизель-шоу. У п'ятницю о 19-й. Прем'єра на ICTV 2.
Дизель-шоу!
Гумор на всі часи!
Увага, громадяни! Відбій повітряної тривоги. З понеділка до п'ятниці о 7:00. Ранок у великому місті на ICTV 2.
Бритва Big Hybrid Flex. Гарне гоління, чудова ціна.
Гвалтівника спіймав.
Сантехнік капітан. Іди передягнись.
Слухаю, Павло Олегович.
Хто?
Дільничний з ДВРЗ 2. З вівторка по четвер о 8 вечора на ICTV 2.